Доброго дня усім моїм підписникам, ну і гостям мого каналу. Слава Україні! Слава героям! Сьогодні у нас буде наступна серія про альтернативні джерела електроенергії. Будемо сьогодні вирізати лопасть. Ось така є у мене рижа труба каналізаційна діаметром 200 мм. Такий шаблон є. Це вже давно порекомендував мені Ігор Мець Тараса. Такий канал є «Гараж Озернавка». І він мені в таблиці координати і скинув мені оці координати. Я вже зробив шаблон такий. Ну і сьогодні будемо вирізати по цьому шаблону лопасті. Якось так, шаблон я вже приклеїв. Зараз буду пробувати її різати, не знаю чим. Чи лобзиком, чи болгаркою. Взяв то і то. Зараз попробую, як воно ріжеться. Ну і вам покажу заодне. І так, одну я лопасть вирізав. Гарно воно ріжеться болгаркою, тільки багато пилюки. Але ось тут не потрібно було дорізати до кінця. Треба було залишити таку перемичку, саму лопасть вирізати, бо я відрізав і труба розійшлася. Вже не вийшло там 200, вже напевно, що получився її діаметр 220. Ну, наступні так виріжу. Ну, а так, ніби все добре ріжеться. Як різав, не знімав, бо сам знімаю, штатива нема. Ну і якось так. Зараз спробуємо далі різати. Ось так я приклеюю шаблон, відмальовую його, обмальовую його. Ось так. О. І зараз буду вирізати по лінії, так і виріжу, щоб залишився такий скелет труби, що було тут, ось тут вже до кінця дорізати не буду. Щоб всі лопасті гарно можна було вирізати. Зараз виріжу і вже тоді покажу, що вийшло. Так, ось що у нас вийшло. Вирізав три лопасті, посверлив дирки. Дирки сверлив по осі, по прямій осі. Посверлив, отам дві просверлив, бачу, аж тут тільки що побачив. Ну і Ці лопасті ще потрібно буде наждачкою, на мій погляд, окультурити, зачистити, попідрівнювати. Ось тут ми ще наждачкою ще пройдуся, попідрівнюю. Ось таке. Такі у нас вийшли лопасті. Ну і ще хочу звернутися до професіоналів за порадою. Хочу запитатися, може хто знає, хто вже робив, як вирахувати стартовий момент, коли буде починати рухатися вітряк. Наприклад, там, хочу, щоб він починав рухатися в мене з 5 метрів за секунду. Це перше. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге. Як вирахувати стартову силу залипання генератора? Як її ще вирахувати? Бо ж теж сам вітряк генератора не покрутить. Я ще хочу хочу оцінити, який зробити мультиплікатор. Ну, це редуктор. Редуктор — це який повишує оберти, а мультиплікатор повишує оберти. Хочу зробити такий мультиплікатор ще, і тому хочу оці всі параметри знати, коли воно буде стартувати вітряк, як вирахувати залипання генератора, з який зробити цей мультиплікатор, з яким передаточним числом. Якщо велике буде передаточне число, він буде, на мою думку, дуже на сильному вітрі стартувати. Ну, коли вже почав до цього всього вникати, дуже багато виявилося підводних каменів. Дуже багато виявилося питань. Чим більше починаю читати про це все, дізнаватися, тим більше я не знаю про це. Тим більше виникає питань, які треба вивчити. Ну, якось так. Тому хочу поради професіоналів. Ну і ще одне оголошення хочу оголосити. Потрібно мені, може будуть дивитися якісь майстри, мотористи, когось може є, валяються десь на СТО отакі зірочки і ланцюги, які будуть викидувати на металолом. Я би їх купив по двійній ціні металолому. Ну, або можна договоритися. Це мені теж потрібно для одного проекту. Ми його будемо знімати, але зараз його ще не хочу озвучувати. Коли вже всі такі матеріали підберу, то потім озвучу.
А так я би купив ланцюгів, мені так потрібно дві штуки, але саме більше потрібно зірочок. Зірочок таких, щоб підійшли до ланцюгів. Зірочок потрібно 3, 4, зірочок 8 штук. Так що, якщо хто має, вони валяються. Зараз металолом дешевий, то я його не буду по ціні. Я його куплю за дві ціни металолому, або ще, ну, за певну плату я його куплю. Ну, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ставте лайки, будемо продовжувати. Все, до нових зустрічей. В наступному відео будемо робити мультиплікатор і корпус для мультиплікатора.